Застрімимо її 8 числа. Вже коли я пройду трошки далі по сюжету, буде де поблукати в якихось новіших місцях. От там ми і це все зробимо. Тобто, як мінімум, нас чекає середа. І є така авантюрка. Цих вихідних ми нарешті вже сіли планувати про чудесну і прекрасну річ під назвою «Цілодобовий стрім». У нас є охочі, у нас є Віталік охочий, у нас є Роман охочий, у нас є я охочий. І що ж, якщо до середи у нас з'явиться анонс цього, безумовно, з суботи по неділю, там часові рамки ми ще уточнимо, буде, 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 ще раз буде. Кілька ігор, зокрема TES Online буде у нас на цілодобовому стрімі. Присвятимо їй кілька годин часу, тим паче, що це не The Secret World, яка своєю боївкою просто втомлює, а це нормальна, така майже доволі непогана TES. Та Dark Souls, та ще якісь більш-менш інші ігри, ми це все знову ж таки підберемо. Мені от хочеться наступні вихідні провести за такою невеличкою авантюркою в нашому чудесному редакційно-стрімерському колі. Подивимося, як воно все буде. Отож, сьома сторінка. Так, сторіночка номер 7. Так, ми все повідмикали, щоб ви не бачили ні айпішників, ні цих. Ну, коротше, все одно, хто хоче, той знайде. Та, ми знаємо. 18-й коментар, це другий зверху. Тут. Містер Спаркі 52. Все було б чудесно, але от... А, ні, Little Kite. Так, це одна з тих небагатьох українських іграшок, які пішли в Steam Greenlight, за які не соромно. Але от чесно, я зараз, просто зараз буде крик душі як головного редактора. Мене забембали новини про українське ширпотребне недоготове лайно, яке, типу, вийшло в Greenlight. Охрініте, яка новина. Це ж просто це сенсація. Як я жив без цього? Мега, супер, гіпер, ультра важлива інформація. Українське недо щось вийшло у Steam. Це... Я радий, що Greenlight закривають. Тепер ширпотребникам доведеться платити більше, ніж 100 баксів. Ну, якщо це хоч щось претензійне на цю тему. Нарешті, боже, дай мені сили виспатися, або я вже написав і показав людям Undungeon. От дійсно українську гру, за яку не соромно, плюс вона зробила найголовніше, вона змогла подолати бар'єр під назвою Kickstarter. Тобто це на Kickstarter ви не вийдете з непотрібним лайном і не попросите там умовних 50 тисяч євро. Ну, добре, ви можете це зробити, але вам їх ніхто не дасть. А Undungeon змогла і побити, і перевершити кількаразово запитувану суму, відповідно, щось у ній є. Плюс вона, коротше, Ми до цієї гри перейдемо. Це дійсно той український проект, який хотілося б більше показувати, розповідати про нього, бо він цього вартий. О диво! Так, отож, містер Спаркі 52. Вітаємо шановного панича чи пана, в залежності від того, одружений він чи ні, женатий він чи ні, з тим, що він отримає у нас Hitman Absolution. Ух, рекурсія. Так, хвилинка рекурсії. Все, гаразд. Наступною у нас, якщо не помиляюся, іде Legend of Grimrock 2. Тому від 3 по 19. Женегати. 19. Чудесно. Але ні-ні, на 19 там від 1 по 20. 13. 13, якщо я не помиляюся, воно не пройде. Тому тицькаємо інший номер. 1. Ану, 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 а хто це? А хто це? А хто це? Так, 19. А може 13-й зараз пройде? Ну, зараз глянемо. Ні, 13-й коментар це вже був січень місяць. Але чисто з цікавості. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Ну, 31.01. Ну, ми ж тоді не робили. Циферка видала товариша Cold Fear, я з радістю. 31.01, 9 ранку, всього лише за годину до старту конкурсу. Ну що робимо? Що робимо? Що робимо? Я подумаю. Так. Отож, це у нас був Cold Fear з товаришем з Мефом. О. Так. І останній приз, а останній приз, це найбільший приз, це Assassin's Creed Syndicate. Та-да-да-да-да-да. Кому ж він піде? Кому ж він дістанеться? Отож, циферка 3. Циферка 19. 9. Дев'ята сторінка. Ано, ано, ано. Від 1 до 20. Номер 17. Дев'ята сторінка. Ану, хто ж у нас отримає Assassin's Creed Syndicate? Який номер? 17. 20. 19, 18, 17. Це працівник нашої редакції, тому не вкатає. Змінюємо номер. 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це працівник нашої редакції, тому не катає. Змінюємо номер. <laughs> Так, з мефу умови краще. Добре, окей. Умови умовами. Legend of Grimrock 2 піде з мефу. А все одно, у нас тут питання, хто синдикат отримає, тому що вже дві людини з цієї сторінки. 19. Ну, невже. Хто? Дмитро Кузьменко. Ну, я думаю, теперішній керівник STS UA це не блат, правда, з нашого боку. Ніяким боком, тому... Отож, питання, шановні глядачі, до вас. Та ні, який це блат? Це PlayUA, а це STS UA. Ми співпрацюємо, але ми не настільки тісно співпрацюємо, тому не можна вважати це чимось недозволеним, забороненим або що. Тому, Дмитро, вітаємо, все перешлемо, все отримається. А ви не забувайте, що подібні конкурси коментарів – це не останній раз, це не останній випадок, який проводиться, відповідно, вони ще будуть. Стежте за оновленнями. Стосовно конкурсу «Кишенькова фантастика», поспати би, я ще не прочитав всіх творів, от серйозно. Але, користуючись нагодою, я хочу висловитися про Torment Tides of Numenera. Це найбільше розчарування 2017 року, і я не впевнений, що щось її переплюне, тому що я зрозумів, чому Брайана Фарго в свій час видавці наприкінці 90-х, чимало видавців називали найбільшим лідером через букву «П» ігрової індустрії. Тому що, зібравши 4 з лишнім ляма на один проект, який був обіцяний в текстовому варіанті, як в ступені контракту на Кікстартері, ми отримали зовсім інше, не в плані не в плані саме відчуттів, тощо, якості. Ні, ми отримали зовсім іншу річ, яка не була описана, обіцяна тощо. Це раз, менше з тим. Важливо інше, що у Торменті замість обіцяної нам рольової гри ми не отримали ні обіцяної рольової гри, ми не отримали ні рольової гри, ми не отримали гри. От у цьому вся заковика. І це для мене зараз відвертий шок. Я вже навіть не знаю, це з розряду, що я беру пакет з лайном, підкидаю переможцю конкурсу. Тому подивимося насправді, як воно там все обернеться. Огляд Торменту варто чекати до кінця цього тижня у нас на сайті, і я, напевно, доведеться його таки дійсно сильно цензурувати, адже давно не бувало випадку, що гра настільки, настільки вбиває себе і вбиває все добре, що в ній могло бути.
Так. Отож, в принципі, усе. Вітаємо всіх наших трьох переможців. З вами до зустрічі у середу о 21:00 у подорожі чудесною Болівією. І стежте за анонсами. Якщо завтра або в середу у нас з'явиться заповітна новина про цілодобовий стрім, тоді в суботу з 9 чи 10 ранку по 9-10 ранку неділі у нас буде цілодобовий величезний марафонесько-марафонесько. Наразі все. Дякую за увагу. На все добре. Решту ви знаєте.